Дар вічної любові. Коли зів'яне цвіт і згасне слід весни, і час торкнеться скронь шовковою рукою, моя любов не зникне в тінях і в пітьмі. Вона зросте, мов небо над тобою. Не зітреться, не щезне, не мине, бо істина не в віці, не в красі. Вона, мов сяйво в сутіні земне, живе, тремтить і дихає в мені. Не прагну я вогню, де грає кров, бо в зморшці спокій, ніжність є любов. Вона не мить, не погляд на виду, а дім, що вистояв у вічному бою. Твій голос, як молитва серед тиш, твій дотик, як повітря на зорі. І навіть час, коли навколо лиш зима, тебе не зітре у душі. Бо ти не тіло, ти моє завжди, ти промінь, що не гасне із роками. Твоя душа – мій дім серед біди, мій тихий сенс між бурями і вітрами. Хай плине час, хай срібло ляже в ніч, і тиша стане шепотом між нами. Я не в словах, я в тобі, мов свіча, що не згасає навіть під вітрами. Хай плине час, хай старість прийде в сні, але в тобі я дихаю, як вперше. Твій кожен дотик вічний у мені, і це кохання справжнє понад все.